Державна служба України з питань праці починає з першого серпня і по перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року традиційно проводить інформаційну кампанію «Виходь на світло», яка спрямована на вирішення проблеми незадекларованої праці в умовах воєнного стану. В рамках програми буде проводитись комплекс інформаційних відвідувань роботодавців та працівників з метою роз'яснення переваг офіційного працевлаштування та дотримування трудового законодавства в галузях сільського господарства, будівництва, транспорту, торгівлі. На сьогодні проведено вже більше чотирьохсот відвідувань роботодавців, виявлено майже триста неоформлених працівників, про що повідомлено органи податкової служби. Тіньова економіка та неофіційне працевлаштування зменшують ресурси держави і ускладнюють розвиток важливих сфер, як от охорона здоров'я та освіта. Працівники без офіційного оформлення позбавляють себе прав і гарантій, не мають соцзахисту при хворобі чи травмі, оплачуваної відпустки чи допомоги по безробіттю. Також вони накопичують менше трудового стажу, що згодом позбавляє їх пенсій та інших соціальних виплат. У разі порушення умов праці працівники не можуть розраховувати на належну юридичну, медичну
Та соціальну допомогу.
а їхня трудова безпека безпосередньо
залежить від доброчесності роботодавця.
З початку двадцять п'ятого року на території Кіровоградської області
було виявлено тридцять один нещасний випадок
на виробництві, в результаті яких було травмовано тридцять три працівника, з яких смертельно чотири. Нелегальна зайнятість позбавляє
працівника гарантій безпеки на рівні життя
і підвищує ймовірність
серйозних травм на будь-якому страховому захисту.
Держпраця закликає працівників
і роботодавців дотримуватись законодавства про працю трудові договори.
і укладати Легальна праця – це ключ до захисту
працівників і стабільності країни.
Кожен офіційно оформлений працівник – крок до прозорого ринку праці, економічного зростання та сильного майбутнього держави. Разом ми будуємо суспільство, де права дотримуються, а розвиток стає
справжнім і відчутним для всіх.